Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – хліб – головне багатство України. Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, щоб він шану спостеріг і добром віддячить зміг, гостя ми того зустрічаєм круглим пишним короваєм. З рушником берем таріль, коровай кладем і сіль, шанобливо хліб підносим і, вклонившись, щиро просим. Любий гостю наш, приймай дружби символ, коровай. Який добрий звичай зустрічі гостей існує у нашого українського народу? Хліб не лише їжа наша, а й мірило людської дружби і пошани. У скрутний час справжній друг завжди поділиться шматком хліба. З давніх давен існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святиня нашого народу. Навіщо нам потрібен хліб? Чим пахне хліб? Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Розгляньмо колоски деяких зернових культур, що виростили хлібороби в полі, та з яких виготовлені різні сорти хліба. Це колосок пшениці, він золотистий із дрібними зернятками. А ось це колосок ячменю. Бачите, які в нього довгі вуса? І ще один – це колосок жита. Він має сріблясто-сірий колір і вужчий за пшеничний. А тепер відгадайте загадки про різні зернові культури. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука і паляниця м'яка. Що це? Вірно, це пшениця. Що то за твір, що ні людина, ні звір, а має вуса? Вірно, це ячмінь. Що у полі половіє, коли вітер віє? Так, дітки, це жито. Я вам вже розповідала про шлях хліба від зернини до паляниці, але сьогодні ви дізнаєтесь про це ще більше цікавої інформації. Весь процес складається з декількох етапів. Перший – це посів зерна. На початку весни, коли земля вже тепла, люди, яких називають агрономами, перевіряють ґрунт. Вони вирішують, куди найкраще сіяти зерно. Агрономи розуміють, як рости рослинам, і знають, що їм потрібно для гарного врожаю.
Потім на поля виїжджають трактористи. Вони сіють зерно за допомогою спеціальних тракторів-сіялок. Трактористи дбають про те, щоб зернята були посіяні рівно і на правильній глибині. Другий етап – догляд за полем. Після того, як зерно потрапило в землю, воно починає рости. Але щоб воно виросло здоровим, за полями потрібно доглядати. Агрономи перевіряють, чи є на полі шкідники або бур'яни, які можуть зашкодити врожаю. Вони дають поради, як поливати та удобрювати рослини. Коли зерно вже росте високо, воно перетворюється на колоски, і влітку їх можна побачити на полях. Це пшениця, ячмінь або жито. Третій етап – збирання врожаю. У серпні настає час жнив, коли колоски вже повністю виросли і дозріли. Тоді на поле приїжджають комбайнери. Вони керують великими машинами, комбайнами, які зрізають колоски та відокремлюють зерно від соломи. Зерно вантажать у великі машини і везуть на зберігання. Четвертий етап – зберігання і переробка зерна. Зерно потрапляє на елеватор. Це місце, де його зберігають у великих спеціальних ємностях до того часу, поки воно не знадобиться для переробки. Тут працюють технологи зерна, які перевіряють, чи добре зберігається зерно і чи воно підходить для виготовлення борошна. Після цього зерно везуть на млинарню, де його перетворюють на борошно. Млинарі мелють зерно, перетираючи його на дрібний порошок – борошно. П'ятий етап – випікання хліба. Тепер, коли ми маємо борошно, його везуть на хлібзавод. Там працюють пекарі та технологи випікання. Вони знають усі секрети, як правильно замішати тісто, додати дріжджі та інші інгредієнти, щоб хліб був пухким і смачним. Тісто замішують у величезних машинах. Потім його кладуть у форми і ставлять у спеціальні печі, де випікають при високій температурі. Останній етап – доставка в магазини. Водії вантажівок доставляють хліб у магазини. Там його розкладають на полицях, і ми можемо купити свіжий хліб, щоб він потрапив на наш стіл. Отже, діти, кожен шматочок хліба на нашому столі – це результат праці багатьох людей, тому треба цінувати хліб і ніколи його не марнувати. Запам'ятайте, що хліб – це справжнє багатство. Завершимо наше заняття народним прислів'ям «Хліб усьому голова». Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!